Ну, як ви зрозуміли, погода на пару днів зіпсується. А там, де дощі, там і грози, там з'являється небезпека. За роки війни ми, чесно кажучи, вже якось розівчилися боятися і, і блискавку.
Е, коли шахеди летять, яка вже блискавка.
Так, хоча, чесно кажучи, коли гаратає блискавка, я так деколи так... Була чи не була тривога? Так от, даремно ми перестали боятися блискавки, тому що останнім часом громовиці стали аномально часто влучати в будинки, як багатоповерхівки, так і приватні.
Так от, чим це можуть пояснити кліматологи? Як можна захиститись від удару блискавки в негоду? Про це розкаже всім нам Віта Дробот.
Била блискавиця.
Яскравий спалах у небі і точне влучання в ціль. восьмого вересня цього року блискавка обрала собі мішень у самому серці столиці. Удар прийшовся на київську телевежу, гіганта заввишки триста вісімдесят метрів, найвищу споруду України. Та не тільки телевежа потрапила під удар. У Вишгородському районі блискавка влучила прямо в С Т О. За лічені хвилини приміщення оповели клуби чорного диму, а разом із ним загорілися і сусідні будівлі. А ось ці кадри з Волині. Громовиця не пошкодувала житлового будинку, в якому знаходились мати з трьома маленькими дітьми. Дивом всі залишилися живі. А на цьому відео блискавка вгатила прямісінько в багатоповерхівку в Оболонському районі Києва. Це сталося навесні цього року. Куди влучить блискавка, передбачити неможливо. І це найстрашніше. Експерти кажуть, за останні п'ять-десять років грози стали агресивнішими, а удари блискавок у будівлі і споруди частішими. Усе це наслідки зміни клімату.
Повітря, воно стає теплішим в середньому, так, і вологішим. А це дуже таке, такі добрі умови саме для формування грозової активності. Ми бачимо тенденцію, що кількість таких небезпечних стихійних явищ, вона збільшується.
Заряд блискавки утворюється всередині хмар або між хмарами і землею. Далі громовиця шукає шлях до землі, щоб розрядитися, і робить вона це через об'єкти, які мають найменший електричний опір.
Не завжди блискавка влучає в найвищий, найвищий об'єкт, а вона влучає в той об'єкт, який є найпростіший для неї. Можливо, от будинок, який навіть стоїть поруч із якимось там системою блискавкозахисту або із якоюсь більш вищою спорудою, все одно блискавка влучає в цей будинок, тому що на поточний момент він має більший, скажімо, кращу електропровідність.
Найчастіше блискавка шукає метал або бетон, а також антени, труби, елементи конструкцій – усе це для неї найзручніші провідники. Саме тому так часто удари припадають на телевежі, заводські будівлі чи багатоповерхівки.
Якщо вона бачить якийсь струмопровідний шлях, то вона в першу чергу б'є туди. Будинки повні всякого заліза, і це є привабливо. Тому блискавка буде обирати, скажімо, будинок, в якому є металеві компоненти. Якщо це дерев'яна чи солом'яна хата, ну теж може потрапити, бо всередині може щось стояти металеве.
А ще ціль блискавки залежить від того, які електроприлади увімкнені в будинку під час грози. Чим потужніший споживач енергії, тим більше він притягує громовицю. Захистити від блискавки, прийняти її розряд на себе і найкоротшим шляхом відвести його в землю може система блискавкозахисту. Для приватного будинку вона обійдеться приблизно у двадцять-тридцять тисяч гривень.
Добра система років двадцять-двадцять п'ять прослужить, захищених від корозії матеріалів, зроблених вправним фахівцем, але майте на увазі, що як і автомобіль, система потребує обслуговування. Стандарт каже, що проєктувальник має зазначити, у нього є таблиця від одного до чотирьох років періодичність обслуговування.
Під час грози краще перечекати негоду у приміщенні. Обов'язково закрити вікна та двері, вимкнути електроприлади і уникати контакту з водою, адже вона є провідником електричного струму. Якщо ви опинилися у машині, залишайтеся всередині, заглушіть двигун і не торкайтеся металевих частин. І головне, не паркуйтеся під деревами чи високими конструкціями. Якщо під час грози ви опинилися на вулиці, не ховайтеся під деревами чи електроопорами, не лягайте на землю, знайдіть заглиблення у землі, присядьте і обхопіть ноги руками. Так ви зменшите ризик ураження.